Коротше, сидів я сидів і такий думаю, типа, можете записати відосик про штучний інтелект? Ну, типа про штучний інтелект, то, що зараз так називають, по крайней мере. Е, і такий придумав, що, наверное, да, наверное, треба записати. Так що пульку погнали. Смайл. З чого почати? Ну, почати з того, що дискусія зараз в інтернеті, наверное, почалась прям така якась дуже-дуже активна з цього приводу і м- багато протиріч з того, що я бачу. От, наприклад, сьогодні якраз сперечались, розмовляли, ну, більше розмовляли, напевно, про те, що зараз штучний інтелект, власне, набирає дуже якихось таких прям фантастичних обертів. А якщо подивитись на майбутнє, ну, подумати там про майбутнє, то навіть не розумієш, до чого це все може прийти з однієї сторони. А з іншої сторони, якщо пофантазувати, то, по ідеї, світ має стати радужним, чудовим і прекрасним, де буде місце для всіх, і штучний інтелект замінить для нас якісь такі побутові, рутинні речі, можливо, якісь такі незручні види діяльності і нецікаві з першого погляду, але з іншого люди зараз цим заробляють і живуть на цьому, так? Тому, власне, про це я сьогодні би хотів поговорити. І так, з чого розпочнемо? Розпочнемо з мого плану невеличкого, який я накидав, власне, при допомозі, частково при допомозі чата джі пі ті, який, напевно, ви всі знаєте. А хто не знає, то скажу, що це машинний інтелект, ну, такий, типу, нейронна мережа штучна, яка, власне, допомагає вам створювати текст і, ну, щось типу тексту на рівні якогось такого початківця, з копірайтеру, щось такого. Ну, не, воно не супер ідеально створює текст, не супер там якісь класні ідеї. Більше воно якби дублює щось, що воно бере з інтернету, і воно його методом цього власного штучного нейронного підбору, воно створює вам якби логічний текст. Чогось кардинально нового воно не створює, а просто якби дублює якісь ідеї, які вже є в інтернеті. Тому це не є щось там супер вигадано нове. Ну, в плані, воно якби не, не, не робить нове. То отже, як штучний інтелект змінить майбутнє професії, які є зараз? Звичайно, всі професії я обговорити не зможу, але так, ну, загалом. Очевидно, що це будуть професії вже зараз, очевидно, що це будуть механічні професії, ну, тобто написання якихось таких копірайт-тестів, текстів, тестів, створення різних описів, не знаю, там чого завгодно, фільмів, короткий опис якихось там ігор, короткий опис цього всього. Звичайно, це все треба буде редагувати, це вже про майбутнє професії поговорю. А зараз, звичайно, ці професії, вони всі трансформуються. Всі професії, які пов'язані зі створенням і, здавалося б, якоюсь такою вищою творчою діяльністю, ці, власне, написання текстів і і так далі, описання якогось там товару, фільму, ігри, що завгодно. І це все вчора ще було якби чимось таким, ну, спеціалізованою, спеціалізованою діяльністю. Так, вона там не супер високо, не супер оплачувалася, але, ну, вона була і люди працювали. А то вже завтра можна сказати, що ця робота буде менш оплачуваною, просто тому що ті, хто шарить, ті, хто зможуть використовувати ці всі інструменти штучного інтелекту, які є зараз, вони зможуть значно пришвидшити свою роботу, а отже і робити її швидше, а отже, якби одиниця часу такі, такої роботи буде менш оплачуваною. А що стосується художників і всього іншого, там такі штуки, як Midjourney або подібне їм, ви, напевно, знаєте. Боже, я, напевно, напевно, його неправильно сказав, але то таке. В общем, загалом, ви знаєте, про що я кажу. Це, власне, те, що створює картинки, те, що створює зображення, те, що створює зображення з вже існуючого зображення, його якось трансформує, міняє. Так само і відео бачив вчора, чи позавчора, десь на днях бачив якісь статті про те, що зараз вже є штучний інтелект, який відео повноцінно робить. Ну, як повноцінно, ну, починає робити відео, але це теж не за горами, якщо він буде робити. Я думаю, що якісь в найближчому майбутньому, якщо ще немає, якщо вже є, то напишіть, напевне, вже є. Те, що пише, малює, малює, створює, програмує. Коротше, то, що створює, власне, мультики, я думаю, це теж в майбутньому, там, мультики, можливо, якась анімація для ігор і такого іншого вже або вже є, або от-от-от-от уже буде. Знову ж таки, це не означає, що всі ті люди, які працюють у цих сферах, вони втратять свою роботу. Ну ні, не втратять. Просто їх робота трансформується. Можливо, якісь рутинні операції, вони будуть використовувати цей штучний інтелект для того, щоб використовувати якісь рутинні операції. Наприклад, умовно кажучи, ми там створюємо, я точно не знаю, чи так можна, але я думаю, що так. Е, що ми умовно створюємо якусь... Е, якусь модельку, так, при, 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 за допомогою якогось одного штучного інтелекту, якусь там три де-модель якогось там персонажа гри, наприклад. І потім анімація його вже буде простіша при допомозі того штучного інтелекту, ну, машинного інтелекту, ну ви розумієте, нейромережі, буде простіша, Бо, бо ці інструменти вони вже є, да? І, або будуть більше розвиватися, будуть ще сильніші, і просто робота для таких людей буде простіша. Але зато з'явиться, я думаю, що з'явиться новий вид працівників, які будуть працювати саме над роботою тільки під штучний інтелект. Тобто ті люди, які будуть правильно, лаконічно і швидко вміти працювати саме з цим от машинним нейронним штучним інтелектом і взаємодіяти з ним ефективно. Тому що зараз, наприклад, якщо ви захочете намалювати якусь картинку, ну, от, наприклад, Midjourney, ви зайдете, напишете там яблуко, там, чи ще якась там мурашка, комашка, чи ще щось. У вас видасть, ну, типа, прикольна картинка, але вона не має в собі ніякого, м- ніякої конкретики. Для того, щоб зробити щось реально круте, вам треба знати крутий промпт. Ну, це промпт, це, так, ну, це по факту слова, задача, яку ви даєте штучному інтелекту, яка потім видасть вам той результат, який би ви хотіли бачити. І, власне, у, і, власне, якщо ви, наприклад, хочете щось реально круте, то в інтернеті ви можете пошукати, продають люди промпти свої, тобто ці от текст, це як правильно писати. Якщо ви хочете якусь круту, там, круту, круту картинку, яку потім, з якою можна потім реально щось зробити прикольне, то вже люди продають, власне, там, за якісь там долар два, три, п'ять, передають, власне, якісь, якісь цікаву от, якби, ідею того, як зробити. Ну, цей от промпт, який показує вам, як зробити класно ту чи іншу картинку. Міняючи якісь ключові слова, але, в принципі, ви розумієте. Е, якщо ні, щось я накидаю, я думаю, на монтажі, і ви побачите приблизно, про що я говорю. Е, а, власне, якщо ми говоримо так само і про чат джі пі ті, так, ну так само. З ним треба вміти правильно спілкуватись, правильно задавати завдання, правильно задавати е, сам контекст розмови, і тоді ви будете отримувати якийсь результат. Е, і, власне, люди, які будуть вміти користуватися всім цим великим спектром взаємодії зі штучним інтелектом, мовою штучного інтелекту, вони будуть розуміти мову штучного інтелекту, якщо можна так сказати. Е, і, і ці люди теж, якби ці люди будуть потрібні. Ці люди будуть потрібні в великій кількості. Так само будуть потрібні люди, які будуть все програмувати, це все створювати, е, адаптувати, візуалізувати. Це все професії майбутнього. Тому, якщо ви там думали, що, наприклад, ай ті-сфера, програмування, і ви такий джуніор, або навіть ще тільки вчитесь, і ви такі думаєте, на що я вчусь, якщо вже чат джі пі ті або подібні йому вміють писати текст, код. Окей, так, вони не пишуть код, але його правильно адаптувати. Ну, так, окей, добре. Серед десяти джуніорів, яких повинні були наняти місяць, там, боже, боже, там, рік тому, наприклад, зараз наймуть там не десять, а дев'ять. А десятий це буде, власне, експерт зі штучного інтелекту, який буде програмувати і писати цей код. Ну, при, якби за допомогою штучного інтелекту і вже частково давати цю роботу, власне, програмістам.
Навірно, напевно, якісь люди, які там мідли або вище, або навіть і джуни, які вже якби шарять, вони, напевно, на мене дивляться і кажуть: Кирюха, що ти несеш? Це все взагалі якось по-іншому працює. Ну я, sorry, ребята, але я взагалі в програмуванні тук-тук і, ну, не шарю. Але я думаю, що якось так воно і буде працювати. Що стосується художників, вже розповів. Що стосується іншої роботи, там копірайтерів теж, програмістів теж. А що по взагалі, скажімо так, унікальним навичкам і особливостям людей, що потрібно буде від людей? Та все те ж саме, ну, реально. Якщо ви зараз є успішним у якійсь кар'єрі або, ну, у якійсь сфері діяльності, то в майбутньому ви так само будете успішними. Ну, просто якщо ви відкритий до нового, якщо ви вмієте користуватись новими механізмами, якщо ви вмієте адаптуватись, то ви, то ви зможете адаптуватись до нового світу, де є штучний нейронний механічний інтелект, і, і просто будете його використовувати для полегшення свого життя. Так, звісно, хтось каже, що типу, це забере там роботу у якоїсь частини людей, але, ну, знову ж таки, це все трансформується і це все змінюється. І це прогрес. Як колись був прогрес від того, що люди відійшли від е, роботи на станках, так, просто там стояли, штампували. Досі така робота є, come on. Але, ну, окей, тоді, тоді багато людей втратило роботу, так, коли була промислова, промислова революція. І, і теж люди там і бастували, і були проти цього, так, але машини замінили їх роботу, а ці люди пішли у інші сфери діяльності. Ну, хтось, звичайно, сів на пособі, на пособі, але, ну, ну, але змінюють, змінюють свій вид діяльності. Е, і так само і так, і тут хтось змінить, хтось залишиться на тому, що є, і, можливо, і навіть і не помітить, там сильно не помітить змін ні в, ні в заробітку, ні десь ще в своїх сферах діяльності. Що стосується так само, наприклад, водіїв і цього всього, що там от говорили, що о, винайдуть машини, де будуть е, автопілот, все, всі водії таксі, всі водії автобусів, всі водії е, вантажівок дальнобойних, е, все, вони вже не потрібні, все, вже будуть ці машини самі їздити, і все, і що? Вже давно винайшли, я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, зараз буде десь поправочка, напевно, в дві тисячі одинадцятому, може раніше, перші автомобілі повністю автономні почали їздити. І якось пройшло вже десять років, ну вони десь є, ці автомобілі. Але, ну, come on, не на всіх дорогах, не у всіх країнах, і не завжди воно добре їздить. І навіть в самольотах, І навіть в літаках, в яких е, зараз, е, які зараз літають, вони майже там, не знаю на скільки відсотків, але ну, там дуже великий відсоток все робить автопілот. А пілот там є просто для того, щоб настраювати цей автопілот. Тобто в майбутньому, я думаю, що більшість професій, які, які забере на себе штучний інтелект, люди просто перейдуть з рутинної цієї роботи в просто управління цим штучним інтелектом, щоб він робив все правильно. Ну, от, от і все. Просто контроль цього штучного інтелекту. А що з приводу майбутнього взагалі? Ну, от, наприклад, там, що нам допоможе взагалі штучний інтелект вирішити за межами, якщо говорити, рутинної роботи, так, яку ми всі будемо робити, що за межами неї? Що нам штучний інтелект допоможе вирішити? Ну, я точно не знаю, звичайно, я не Ванга, але мені здається, що такі глобальні питання, як розподіл ресурсів, логіс... ресурсів, логістика, якісь такі речі, типу там глобального потепління, або правильного використання якихось енергоносіїв, чи, наприклад, допомога в вирішенні якихось великих наукових задач, які були у нас. В цьому всьому, мені здається, штучний інтелект може допомогти, якщо дати йому правильний, правильний запрос. От, власне, ті люди і будуть займатися цим правильним запросом, щоб виправити щось, щоб щось наладити, щоб щось покращити. І теоретично, знову ж таки, теоретично, як я думаю, як, я б, як, як би мені хотілося, так, щоб в майбутньому людина там через багато років, не знаю, через скільки, через п'ятсот тисяч, я не знаю, людина займала таку керуючу роль, люди займали таку керуючу роль у, е, у світі, де по факту штучний інтелект забере на себе всю, е, <laughs> якщо можна так сказати, брудну роботу, але ну, всю таку тяжку, е, неприємну е, роботу на себе, а людина буде просто керувати цим всім процесом. Я думаю, що в майбутньому освоєння інших планет і освоєння просто якби космічного простору, ну ми, ми все одно виростемо з Землі, так? Це, це напевно, очевидно. Хотілося б вірити, що ми все-таки виростемо, так? Я в це вірю. Е, і що ми вийдемо за, за межі, а якщо ми вийдемо за межі, то там простір настільки, настільки велетенський, що ну, там вісім мільярдів людей, які є зараз, чи там условних там шістнадцять, які будуть ще через там двісті-триста років, це, ну, це мало. Це реально мало людей для того, щоб керувати всіми тими процесами, які будуть. А щодо повстання, <laughs> щодо повстання штучного інтелекту а-ля е, Термінатор чи щось такого, ну, Чи це можливий сценарій? Фіг його знає. Може й можливий, може й ні. Чи це станеться? Ну, може. Сподіваюсь, ні. Знову ж таки, це буде залежати від людей, які будуть займатися, які будуть займатися правильними запросами. Зараз, наразі, штучний інтелект не зробить нічого, якщо у нього цього не попросити. Чи давати йому свободу у виборі того, що робити в глобальному сенсі, так? Ну, це вже будуть вирішувати ті люди, які будуть цим займатися. Їм там буде видніше, напевно. Я то би такий, що все-таки не давав би таку прям аж велику свободу. Я би все-таки залишив головним управлінцем людей, але, але, можливо, я би зробив так, щоб людина могла консультуватись з штучним інтелектом з приводу прийняття якихось рішень, але рішення завжди, щоб залишалось за людиною. Тоді, ну, тоді, напевно, можна буде, я думаю, що можна буде зняти ризик появи такої, такої, такого сценарію, як в «Термінаторі» там, чи щось типу того. А, а наразі, ну, наразі я не бачу, щоб таке було. Не при нашому житті уж точно. Точно не при нашому житті. Ну і які наслідки цього всього? Наслідки? Та все буде круто. В будь-якому випадку все буде круто, і не треба заморачуватися, думати про те, що там ой боженько, ой лишенько. Якщо так вийшло, що штучний інтелект вже забирає у вас роботу, то це привід задуматись над тим, щоб е- треба щось змінювати. І треба робити із штучного інтелекту свого помічника і свого асистента, і не боятися цього, вчитись новому. Так, можливо, це дивно звучить, але ну, як є. А наразі в мене на сьогодні, напевно, все. Якщо ви хочете щось додати, то пишіть. Буду дуже радий почути ваші думки. Так само пишіть, як вам взагалі антуражик, як звук. І що, всім дякую. Який там стандартний набор на ютубчику, це там лайк, підписка, коментар, дзвіночок, на-на-на-на. В общем, всіх радий був бачити. <laughs> Я вас не бачу, але ну, типу, уявимо, що я вас бачу. І гарного вам всім дня, ночі. Goodbye.